П М С, кісти, міоми, збій циклу. дев'яносто відсотків жінок впевнені, будь-які порушення в гінекології – це гормони. Але причина набагато глибша. Жіноча гормональна система залежить від стану крові. І якщо у вас є анемія, дефіцити, запальні процеси, навантаження токсинами паразитів, бактерій, грибків або інші порушення в аналізі крові, організм перемикається на режим виживання. Порушується баланс між естрогенами та прогестероном, уповільнюється робота щитовидної залози. І у результаті розвивається збій циклу, П М С, кісти, міоми, різкі перепади настрою та хронічна втома. І в такому разі навіть найякісніші вітаміни та добавки не працюють ефективно, доки не буде очищена кров. Щоб дізнатися докладніше, як грибки, бактерії, віруси, паразити, запалення, дефіцити, їжа впливають на якість крові та розвиток хронічних захворювань, які три найпростіші аналізи показують наявність проблем з кров'ю і які є приховані причини поганих аналізів, переходьте за посиланням в шапці профілю і реєструйтеся на мій безкоштовний дводенний інтенсив «Кров – дзеркало здоров'я».